Ой, а що ж це в нас? Так гарно запакований подарунок? Ого, ще коробка. І ще, і ще, і ще. Це схоже на якийсь жарт. Гаразд, можливо, із розпаковкою подарунка нам доведеться почекати. Ми розповімо, чому важливо гарно подбати про пакування для хімічних реактивів, адже інакше все може вийти з-під контролю. Сьогодні ми познайомимо тебе з реакціями кислот і металів. Додатково про інші хімічні властивості кислот можеш дізнатися з іншого нашого відео. Під час взаємодії кислоти та металу утворюється сіль і виділяється водень. Звісно, є певні правила цих взаємодій. Перше правило. Такі реакції мають відбуватись у водному розчині, тож нерозчинні кислоти, як от метасилікатна кислота, не взаємодіють із металами. Розчини карбонатної кислоти також не взаємодіють з металами. За звичайних умов карбонатна кислота дуже нестійка та летка, тож водні розчини карбонатної кислоти дуже розбавлені. Розгляньмо ще детальніше. Візьмімо 6 пробірок. У двох пробірках гранули магнію, у наступних двох гранули заліза, а в останніх мідні гранули. До трьох пробірок додамо розчин хлоридної кислоти, а до решти розбавлений розчин сульфатної кислоти. У чотирьох пробірках спостерігаємо виділення бульбашок, причому у пробірках із магнієм бульбашки виділяються інтенсивніше. Запишімо відповідні хімічні реакції. Магній плюс H-хлор і ферум плюс H-хлор. Має вийти сіль і виділитися водень. Спершу запишімо катіони металічного елемента магній 2+ і ферум 2+, і поруч позначмо аніон кислотного залишку хлор мінус. Отримали магній хлор 2, ферум хлор 2. І наприкінці додамо водень H2. Укажи, який це тип реакції. Це реакція заміщення. Метали витісняють гідроген із молекули кислоти, і він виділяється як водень. А тепер спробуй самостійно записати реакції взаємодії магнію та феруму із сульфатною кислотою. Отже, магній плюс H2SO4 дорівнює магній SO4 плюс H2. І ферум плюс H2SO4 дорівнює ферум SO4 плюс H2. А що ж у пробірках із міддю? Жодної бульбашки за цей час не виділилося. Мідь не реагує із кислотами. Чому ж так? Магній і залізо здатні витіснити водень із кислот, а от мідь – ні. Також водень у реакції з магнієм виділяється активніше, ніж у реакції із залізом.
За активністю всі метали можна розташувати в ряд, який називають рядом активності металів або витискувальним рядом металів. У цьому ряді метали розміщені за зменшенням їх хімічної активності у водних розчинах зліва направо. Метали, розташовані перед воднем, здатні витискати його з кислот. А ті метали, що стоять після нього, не витісняють водень із кислот. На початку ряду активності металів розташовані хімічно активні лужні та лужноземельні метали. Чим ближче до лівого краю розташований метал, тим він активніший. Так, магній у таблиці ліворуч від феруму. Отже, магній активніше вступає в реакцію і витісняє водень із кислот. Під час взаємодії металів і розчинів кислот відбувається процес окиснення. Це окисно-відновні реакції. Якщо потрібно пригадати їхні особливості, переглянь інше наше відео. Розставмо ступені окиснення в реакції магнію та хлоридної кислоти. Під час цієї реакції магній окислився, віддав свої два електрони гідрогену. Тепер його ступінь окиснення плюс 2, і він є відновником. А кожен атом гідрогену в молекулі кислоти відновився і змінив ступінь окиснення від одиниці до нуля, тому він є окисником. Мідь розташована справа від водню, цим і пояснюється те, що вона не вступає в реакцію з розчином хлоридної кислоти та розбавленою сульфатною кислотою і не здатна витіснити водень. А якщо ми спробуємо додати до міді не 5% розчин сульфатної кислоти, а 60% розчин, тобто додамо не розбавлений, а концентрований розчин сульфатної кислоти. У такому разі реакція відбудеться, адже концентрована сульфатна кислота виступає сильним окисником і здатна перетягнути електрони в міді. При цьому утворюється сіль купром СО4, вода та сульфур 4 оксид. Розгляньмо перехід електронів детальніше, розставивши ступені окиснення. Купрум віддає 2 електрони сульфуру й окиснюється до ступеня окиснення плюс 2. Сульфур забирає 2 електрони та відновлюється до ступеня окиснення плюс 4. Сильним окисником є нітратна кислота, причому в будь-якій концентрації. Вона може взаємодіяти з малоактивними металами, але навіть з активними металами нітратна кислота не дає відновитися гідрогену, тому утворюється вода, а не водень. Складається враження, ніби нітратна й концентрована сульфатна кислоти реагують з усіма металами, але в чому ж їх тоді зберігати? Гаразд, у хімічній лабораторії їх можна зберігати у скляному чи пластиковому посуді. А як щодо промисловості, де потрібні величезні об'єми нітратної та концентрованої сульфатної кислоти? Є, звісно, варіант зберігання їх у золотих діжках, адже з благородними металами ці кислоти все ж таки не взаємодіють. Але це задорого, як для зберігання кислот. Насправді їх можна зберігати у сталевих або алюмінієвих діжках. Це значно безпечніше за скло.
Справа в тому, що залізо та алюміній концентровані розчини цих кислот пасивують, утворюють під час взаємодії з ними оксид, а не сіль. Цей оксид вкриває ємність тонкою захисною оксидною плівкою, яка перешкоджає подальшому руйнуванню металу. Ось така подарункова сталева діжка з концентрованою кислотою. До речі, про подарунок. Що ж там все-таки запаковано? В описі під цим відео тебе чекає файл із рядом активності металів. Користуйся! Запам'ятай! Кислоти, розчинні у воді, взаємодіють із металами з ряду активності з утворенням солі та виділенням водню. Гідроген у таких реакціях виступає окисником, а металічний елемент – відновником. Нітратна та концентрована сульфатна кислоти є сильними окисниками, вони здатні взаємодіяти з малоактивними металами. Нітратна та концентрована сульфатна кислоти пасивують залізо та алюміній. У процесі реакції утворюється оксид металічного елемента. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!